Усміхнені діти, музика, танці та багато інших розваг. Із сьомого червня у Черкасах відкрився літній табір для дітей з денним перебуванням «Планета дитинства». Організатори зазначають, здорові та щасливі діти – це і є те, за що ми зараз воюємо, бо дитячий сміх – це символ вічності нашого народу, його стійкості і непереможності.
З понеділка до п'ятниці з восьмої нуль нуль до сімнадцятої тридцять черкаські діти мають змогу провести час цікаво, а головне безпечно. У таборі є облаштоване укриття та якісне харчування, а ще кваліфіковані викладачі, педагоги та тренери, розповідає Оксана Волочай.
Ми співпрацюємо з усіма спортивними школами міста Черкас, з позашкіллям, а також з музичною школою, які організовують дозвілля дітей таким чином, щоб воно було максимально насиченим і яскравим. На території готелю є укриття. Вчора, наприклад, було дві повітряних тривоги, і під час кожної з них ми діток спускали в укриття.
Кожен день спланований так, щоб діти своєчасно могли відпочивати, харчуватись, гратися та навчатись. Зараз вони у ігровій формі вивчають музичні інструменти. На іншій локації займаються хендмейдом, потім мають змогу побігати і насамкінець потанцювати. Зі слів Ганни Савенко, щодня на підопічних чекають нові заняття, екскурсії та локації.
Намагаємося е, обирати такі, такі заходи, щоб було і цікаво, і корисно. Е, Ми вже відвідали, вчора відвідали з дітьми школу «Соробан». Вони отримали від цього задоволення, ну і надбали корисні знання. Намагаємося так, щоб це було цікаво, корисно, активно і так, щоб діти оздоровилися і повернули ці миті дитинства. Да, на жаль, зараз ми працюємо в такі непрості часи, але от кожна посмішка так приносить нам задоволення і радість.
До організації дитячого відпочинку долучилась Черкаська школа мистецтв. Директорка школи каже, діти із задоволенням беруть участь у іграх.
У мене викладачі завжди готові. І коли вони бачать нові форми, то їм це цікаво. І, в принципі, я от по сьогоднішньому дню побачила, вони отримують велике задоволення. Насправді, коли вони бачать, що діти посміхаються і дітям це подобається, то, знаєте, і ми щасливі, тому що діти – це наше майбутнє.
У холі готелю гучно. Під червону калину діти вивчили танець та розважають постояльців. Зі слів директорки готелю, літній табір зовсім не заважає гостям. Навіть навпаки, їм подобається.
О, наші гості, вони взагалі в захваті. Вони е, з ними спілкуються з дітьми зранку, вони е, підігрують їм, підспівують. Тобто наші гості, ми думали, що це буде створювати певні незручності. Але на сьогоднішній день наші гості такі молодці, що їм дуже-дуже подобається. Вони дуже привітні, вони дуже, е, їм дуже подобається наша ініціатива. Тому, в принципі, в нас проблем немає. Я вам навіть більше скажу, що навіть збільшилася кількість гостей, тому що їм навіть подобається перебувати от в такому шумі, гамі серед такого, скажімо так, гвалту дітей.
Щодо самих учасників табору, то вони задоволені, адже мають змогу вільно поспілкуватися з однолітками.
Ми дуже багато чого робимо. Е, У нас багато майстер-класів, ми малюємо, робимо мот, ляльки-мотанки, е, ми стрибаємо на батутах, е, гуляємо, робимо руханки та танцюємо.
Подобається тобі в таборі?
Подобається.
Друзів знайшов уже собі тут?
Так.
Багато друзів?
Да.
Дуже багато. Скажи, будь ласка, що сьогодні робили і що тобі сподобалось?
Мені дуже сподобалося робити е, мотанку.
Літній табір організували за ініціативи Департаменту освіти та гуманітарної політики Черкаської міської ради. Працюватиме він до двадцять шостого серпня.
Для того, щоб потрапити до табору, батьки напередодні телефонують, е, подають заяву і оформлюються на ту зміну, яку вони бажають. Організовано шість змін із сьомого червня по двадцять шосте серпня. Зараз у нас працює перша зміна. На другу зміну вже досить велику кількість заяв ми отримали і вже плануємо третю зміну.
Війна змінила усіх нас без винятку. Наші плани, наші принципи, наші вимоги до життя. Ця війна нахабно вкрала дитинство у юних українців. Бачити, як радіють наші діти – неабияке щастя. Сподіваємося, що незабаром у житті кожної дитини будуть лише сонячні та радісні дні. Юлія Дзюбло, Віталій Бельдій, служба новин телеканалу «ILDANA».